Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимось, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Давайте розглянемо взагалі, про що планета Венера. Е, планета Венера – це, звичайно, про гроші, про кохання і про красу. А коли вона, е, буде знаходитись у вашому дванадцятому секторі, це все буде еквівалентно цьому сектору. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає, е, в першу чергу за усамітнення, але ми це можемо розглядати по-різному. В, в першу чергу це може бути, як ви будете одні, самотні, далеко від дому, але ви будете зайняті на роботі, тобто ваша буде діяльність, е, пов'язана з тим, що вам необхідно було поїхати далеко, але ви будете мати на тому місці роботу. Це може бути, е, такий варіант, що ви поїдете одні на відпочинок, відпочивати в якийсь готель, спа-комплекс, так далі. І теж ви, е, проведете час якби наодинці, але відпочинете. Ще зараз дуже популярні, е, такі групові тури, коли разом, м, е, більше жінки їздять, е, це йога-тури, е, тури по пізнанню себе, де жінки разом медитують і так далі. Можливо, це теж буде такий тур, але коли ви поїдете кудись далеко, як на Балі, Таїланд і так далі. Тобто це дал-, е, далека відстань і про, м, мені здається, про любов до себе, про пізнання себе, тому що все-таки, е, Венера – це планета кохання, і, е, коли ми любимо себе, інші люди теж люблять нас, звичайно. І це ще, е, як ми можемо розглянути цю історію як грошову історію. Це коли вам гроші приходять через дванадцятий сектор, це через сектор за кордоном, якщо ви працюєте за кордоном, це через, ем, всі езотеричні науки, в тому числі і астрологія, якщо ви консультуєте, е, це таро може бути, психологія, астрологія. Ну і, м, м, психологія – це не так, як езотерична наука, ну її теж відносять до наук дванадцятого сектору. Або ви займаєтесь груповими турами, тобто через це вам можуть приходити гроші.
Е, ось, і в принципі, це ще, якщо для вас це актуально, це тема еміграції, переїзду, тому що дванадцятий сектор відповідає за еміграцію і переїзд. І ще хочу сказати, що в дванадцятому секторі у вас ще знаходяться дві планети. Це планета Сатурн, яка буде в цьому секторі десь до березня двадцять п'ятого року, і планета Нептун, яка теж буде плюс-мінус до березня, квітня <laughs> двадцять п'ятого року. Тому, якщо для вас це актуально, тобто в вашому гороскопі це можливо. Наступне – це Марс, адже шостого січня Марс змінює знак і повертається в знак Рак. І зараз Марс здійснює ретроградний рух, і ретроградним він буде до кінця лютого. Звичайно, Марс – це ваша планета Овни, це вогняна планета, і я якраз записую це відео на початку грудня, і весь тиждень, коли Марс взагалі розвертався в ретроградний рух, для мене особисто був дуже емоційний і достатньо навіть, я могла б сказати, агресивним. Напишіть, як це було для вас, тому що по сон-, сонцю я теж представник вогняного знаку, но не овну. Е, от, і е, про що це говорить? Яку це, е, значить, вашу сферу може задіти? Е, це для вас четвертий сектор гороскопу, і що не варто робити, коли Марс буде знаходитись в вашому четвертому секторі? Це будь-які питання, які стосуються нерухомості, наприклад, купувати нерухоме майно. Тобто ви можете розглядати це, розумієте, но, е, ну, якби ті варіанти, які можуть бути, потім вам можуть не підійти. Хоча Марс – це, звичайно, не Меркурій, це не планета, яка відповідає за документи, але в її ретроградному становищі краще обачніше ставитися до, наприклад, покупки нерухомості, може бути потім якісь проблеми з документами і так далі. Тобто ви на це повинні звернути увагу. І так само четвертий сектор – це сектор, який відповідає за переїзд, за еміграцію. І ми вже на початку відео говорили про еміграцію, тому якщо для вас це актуально, ви можете якби планувати, але на ретроградному Марсі, мені здається, це буде дуже складно робити. Ось. Наступне – це Меркурій. Меркурій в січні місяці двічі зміні, змінить знак, тому що він вже пройшов свою ретроградність в грудні, і зараз він рухається достатньо швидко, і вже дев'ятого січня він змінить знак і перейде в знак Козиріг, і це для вас десятий сектор гороскопу. Звичайно, Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за угоди і так далі. А десятий сектор – це сектор кар'єри і нашого статусу. До речі, щодо зміни статусу, так, статус може змінитися у вас. До речі, зараз можна виходити заміж, женитися, Венера не є ретроградною. І це теж ем, такі якби моменти, які можуть бути в роботі, розумієте? Можете піти на нову роботу, можуть вам запропонувати вигідну співпрацю, ви будете підписувати документи, це ви можете провести якісь вигідні переговори. Тобто е, по цьому, по десятому сектору у вас дуже благоприятний час. Наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться тринадцятого січня. Відбудеться він в знаці Рак, і це для вас також четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор, про який я вже згадувала в відео, це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за еміграцію, за нерухомість. Можливо, якщо для вас саме це актуально, і ви продавали свою нерухомість, можливо, ви якраз в ці дати підпишете договір куплі-продажу на свою нерухомість. Ну, звичайно, якщо для вас це актуально. Якщо ж ні, це може бути теж в плані як еміграції, але більше дивлячись з точки того, що ви покидаєте свою домівку, це як типу завершення одного етапу, одні двері в цьому плані закриваються зараз. То теж, якщо це для вас е, актуальна тема. Е, наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого січня Сонце змінює знак і вже переходить в знак Водолій. І це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, в цьому секторі протягом місяця часу нам ніби як легше. Легше рухатись, легше розуміти якісь життєві процеси і так далі. А для вас це буде одинадцятий сектор. В першу чергу, одинадцятий сектор – це сектор, який пов'язаний з інтернетом, з новітніми технологіями. От, і якщо для вас це актуально, якщо ваша робота, наприклад, пов'язана з інтернетом і клієнти до вас приходять через інтернет, то значить, ем, ну, буде ще більше клієнтів, ще більше комунікацій, спілкування і так далі. І е, доходи ваші збільшаться теж. От, і ще це сектор одинадцятий, це сектор, який відповідає за друзів.
Е, можливо, ви будете більше часу проводити з друзями, з-, з-, збиратися у них чи у вас вдома, там, грати в настольні ігри, е, там, чаювати чи випивати. Тобто для вас ще тема друзів буде актуальною зараз в січні місяці. Наступне — це знову ж таки Меркурій, оскільки я сказала, Меркурій двічі змінить знак в січні місяці, і зараз, двадцять восьмого січня, Меркурій переходить в знак Водолій, і це знову ж таки для вас одинадцятий сектор, про що я говорила. Тобто це і спілкування з друзями, і багато комунікацій з клієнтами, і підключення, підписання документів, співпраць, договорів. Тобто для вас січень місяць, він такий ще робить акцент на комунікацію. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять дев'ятого січня в знаці Водолій, знову ж таки, і це знову для вас одинадцятий сектор. По такому становищу може бути, що ви з кимось познайомитесь новим, або відкриєте, ну, для себе якісь нові способи заробітку в інтернеті. Ось, або це буде якась інша робота онлайн, віддалена робота, або це щось, можливо, ви працюєте в сфері новітніх технологій, гаджетів і так далі. Тому що знаком Водолій керує планета Уран, а це планета інновацій. Якщо ви дотичні до цього, то для вас це, звичайно, час відкриттів. Можливо, ви ем, е, новий винахід придумаєте. От. Е, і е, останнє в цьому відео, знову ж таки про Уран, щойно його згадала. тридцятого січня планета Уран, яка е, транзитом рухається по знаку Стріл... Телець ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз е, Уран рухався ретроградно, проте з тридцятого січня він буде рухатись прямо. І для вас це другий сектор гороскопу. Тобто, якщо останніх, наприклад, місяців п'ять були незрозумілі питання з вашими доходами, взагалі з вашими особистими фінансами, ви е, е, ну, там, тяжко гроші давалось заробляти, або, там, наприклад, ви домовились про якусь співпрацю, потім вона не відбулась, і все якось постійно відмінялось і так далі, то зараз цей час закінчиться, і вас, вам буде більш взагалі зрозуміло, що там по ваших фінансах відбувається, тому що Уран вже буде рухатись прямо.
Ось, і, і все, такий місяць січень на вас чекає. Тобто тут багато акценту робиться на тему нерухомості, тему еміграції, тему спілкування з людьми, комунікації. І такий місяць буде у вас, овни. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.